Ви точно пам'ятаєте ці уроки інформатики. Комп'ютери є, але навчання як з минулого століття. Зараз я покажу п'ять типових помилок, які роблять дев'яносто відсотків вчителів інформатики. І це не просто про методику, це про те, чому дітям нудно і нецікаво. Поїхали! Перша помилка – застарілий софт. Paint дві тисячі сім, Word, Excel, ніби з архіву. А сучасні діти вже в Canva, Figma, Scratch, навіть Roblox Studio. Хочемо майбутнє. Починаємо з сьогодення. Друга помилка – сухі теми без життя. Біт, байт, архітектура П К – це цікаво, але не для старту. А де створення гри? Де чат-бот? Інформатика має чіпляти з першої хвилини. Без практики – це не навчання. Теорія без діла – це, це змарнований потенціал. На кожну тему має бути кейс, завдання, щось реальне. Учень повинен клацати, пробувати, бачити результат. Тільки так приходить справжнє розуміння. Штучний інтелект вже поруч. Але вчителі або бояться, або мовчать. А діти мають знати чат джі пі ті, генерація зображень, етичне використання ей ай, бо інакше їх навчить хтось інший, і не завжди з добрими намірами. І останнє. Вчитель, який не горить, не запалить учнів. Якщо урок – це сухий конспект, то технології не врятують. Але коли вчитель кайфує, це відчувається. І саме тоді народжується справжній інтерес. Це були топ п'ять помилок, які я бачу найчастіше. А які бачили ви? Напишіть у коментарях. Разом ми можемо зробити інформатику справді крутою, бо зміни починаються з обговорення.